Привіт всім! Сьогодні я на обід буду готувати котлети. У мене сімсот грам свиної лопатки, взяла чотири картоплини, одну цибулину, два-три зубчики часничку, одне яйце, сіль, перець за смаком буде. І я зараз перекручу м'ясо, хочу таких котлеток піджарити собі. У фарш м'ясо перемелене я додала перець, сіль і яйце одне. Все гарненько вимішала. А зараз руки в мокру воду, у воду макаю і пороблю котлетки. Добавила трохи сухарів сюди, щоб трималося купи. Ось такі зроблю котлетки. І буду на сковорідці обсмажувати їх. От так. Це ще один спосіб в мене котлет. Цих котлет багато є різних рецептів. Ось такі будуть котлеточки в мене жарені на сковорідці. Зробила котлетки, сімнадцять котлет в мене вийшло. А зараз буду смажити їх на сковорідці. Гарно підсмажилися. А пахне смачно. Викладу у форму і покладу ще трошки потім в духовочку, щоб вони дійшли до готовності. Ось така в мене формочка стекляна. А тут далі підсмажую.
Включила духовку, котлетки виложила в таку форму для запікання і на хвилин двадцять на двісті градусів я їх кладу в духовочку. І ось виняла з духовки свої котлетки. Подивіться, які вони рум'яні, а смачнющі ж які. Дуже зарум'янилися, гарно пахнуть. Так що будемо обідати. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!